Всім привіт! Мене звати Євген, компанія Vector Techno. Це проект «Під ключ». В цьому ролику хочемо вам показати, як ми побудували систему відеоспостереження для одного з котеджних містечок. До нас звернулися жителі даного містечка з проханням встановити камеру відеоспостереження по території їхнього Ж К. Ми взялися за цю задачу, розробили проект і приступили до його виконання. На в'їзді в Ж К існує К П П, де знаходиться охорона і цілодобово двадцять чотири на сім контролює безпеку. Тому серверну шафу ми розмістили на К П П, звідки й буде вестися моніторинг наших камер. Територія житлового комплексу досить велика і непроста, має безліч перехресть і поворотів, також має відкритий вихід з води. На кожному перехресті ми встановили опори, на яких розмістили комутаційні вузли. Це стовпова шафа, в якій знаходиться пояс свіч, медіаконвертер. Всі вузли комутації з'єднані між собою оптичним кабелем в локальну мережу під землею. Камери ми розставили таким чином, щоб вони максимально перекривали одна одну і не втрачали об'єкт з поля зору. Особливу увагу ми приділили зоні, де є вихід з води. Тут ми також встановили опору, на неї встановили роботизовану камеру, яка постійно патрулює всю акваторію і в разі виявлення руху подає сигнал тривоги на охорону. На К П П були вже встановлені шлагбауми, і ми їх приєднали до відеокамер. І через аналітику розпізнавання номерів автомобілів програма автоматично запускає і випускає автомобілі, які є в базі. За допомогою відеоспостереження ми підвищили безпеку жителів даного містечка, полегшили роботу охороні, і навіть комунальній службі камери допомагають в контролі якості обслуговування даного об'єкту. Це, наприклад, вивіз сміття, чищення доріг від снігу взимку і освітлення вулиць. Всі камери мають смарт-функцію і в нічний час працюють по іншому сценарію на виявлення руху по території. Кожен об'єкт – це є індивідуальне рішення. Залишайте заявку, і ми обов'язково з вами зв'яжемось. Слідкуйте за нами, як наші камери слідкують за вами. Далі буде цікавіше.